Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
На другому відбірковому турі
телепроекту
«Твоє майбутнє один».
На другому відбірковому турі, де маленькі та юні майбутці, крокуючи сходинками тележурналістської справи, у творчому поєдинку намагаються довести пановам суддям, досвідченим журналістам Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, що саме вони є їх достойна зміна. На минулому тижні ми з вами познайомились з трьома учасниками і їх письмовими творами-фантазіями на тему «Один мій день на посаді журналіста». Сьогодні на нас очікує знайомство з ще двома письмовими творами-фантазіями конкурсантів, а також ігровий урок з тележурналістики. Тож почнемо саме з письмових робіт. Якою завтра буде погода? Це питання неодноразово задавав собі кожен з нас з вами і у ту ж мить біг до барометру, що висить за віконцем, чи вже скоріше до комп'ютеру, в інтернеті дивитися стан погоди. А ось наступна наша конкурсантка, Ангеліночка, нікуди не біжить. Їй достатньо спостережень за поведінкою птахів, рослин, тварин, комах, щоб правильно оцінити стан погоди. Детальніше з її письмової роботи.
Учасниця телепроекту «Твоє майбутнє 1» Мисник Ангеліна. Я приготувала дуже цікаву тему. Я люблю спостерігати за погодою та живими барометрами. Моя тема – живі барометри. Щодня мільйони людей різних професій з цікавістю чекають повідомлень про погоду. І це не дивно, адже від погоди залежить і врожай, і улов риб, і своєчасна доставка вантажу, і похід у ліс за грибами, і стан хворого, і, звичайно, наш настрій, що заставляє небо бути то привітним і ласкавим, то суворим і загрозливим.
Здавна цих людей дуже цікавили ці запитання, і вони намагалися відповісти на них. Таким чином, прогноз погоди існує стільки, скільки й саме людство. Сьогодні прогнози погоди складають на науковій основі. В різних точках планети ведуться спостереження, синоптичні станції, на науково-дослідні судна, літаки, супутники. Але не тільки технічні засоби допомагають людям. Вони помітили, що рослини й тварини також можуть стежити за погодою. Мудріша з мудріших книжок природа, але ще треба вміти її читати. Нас оточує багато живих барометрів. Спостерігаючи за ними, можна встановити тісний зв'язок між явищами і процесами в світі природи. Сьогодні відомо більше тисячі різних видів тварин і рослин, які можуть прогнозувати погоду на декілька днів, місяці, навіть рік. Людина давно помітила, що деякі рослини і тварини також можуть стежити за погодою. Одні рослини перед дощем закривають свою квіточку, другі міняють форму і розташування листків, а треті вони передають запашний нектар. Наприклад, чудовим метеорологом всім відома квітка кульбаба. Якщо в сонячну погоду кульбаба закриває свої квіточки, буде дощ. Перед негодою кульбаба закриває квіточки, а буває і навпаки. Наприклад, також може прогнозувати погоду і фіалка. Якщо фіалка дивиться своїми фіолетовими очками на сонечко, буде сонячна погода, а перед негодою фіалка закриває свою квіточку. У нашій місцевості поширена така квітка, як біле латаття. Якщо уже 9 годин ранку, а вона ледь-ледь піднімається на поверхню, буде дощ. А якщо взагалі не піднялась на поверхню, буде затяжний дощ. Деякі рослини попереджають про наближення дощу сльозами. Перед дощем біля черешків листя клена виступає маленька крапелька нектару. За добу до дощу з'являється маленька крапелька соку і у каштана плаче і верба. Недарма її називають плакучою вербою. Якщо ви хочете дізнатися, яким буде літо, треба придивитися до берези. Якщо береза розпуститься раніше клена, літо буде сухим, пізніше дощовим. Дощове літо буває, якщо з берези тече багато соку. А якщо ви хочете дізнатися, якою буде весна, треба придивитися до берези осінню.
Якщо на березі пожовтіють зверху листочки, буде рання весна, а знизу пізня весна. Ми спостерігали за березою минулої осені, і нам повністю підтвердили пізній прихід весни цього року. Життя птахів також в значній мірі залежить від природи. Наприклад, всі знають ластівок. Ластівки харчуються комахами, яких ловлять на льоту. Перед дощем тільце комахи набрякає, і вона тримається майже біля землі. Ластівка направляється за комахою. Якщо ластівка тримається майже біля землі, то буде дощ. А якщо ластівка вона літає високо, буде сонячна погода. Немало прикмет пов'язано з поведінкою горобців. Якщо горобці щебечуть, співають, буде сонячна погода. А якщо горобці, вони стовбуряться, збираються зграями, жди дощу. І я прийшла до висновків. Уважній спостережливій людині відповідь на запитання про зміни погоди може дати сама природа. Синоптичне спостереження за поведінкою тварин та станом рослин та аналізуючи їхнє побачення, дає правильно оцінити прогноз погоди. Але щоб прогноз погоди був правильним, треба користуватися не однією, а декількома прикметами, співставляти та узагальнювати їх. Сподіваюсь, що матеріал цієї роботи допоможе вам зазирнути у цікавий світ спостережень і виникне бажання прочитати мудру книгу «Природа», яка вчить легко і доступно.
Ангеліна, дикція, з приводу дикції скажу. Дикція гарна, тебе було цікаво слухати. Ти поводила себе як справжній тележурналіст, камери не боїшся, є досвід, я так розумію, так? Чи ні? Був у тебе колись досвід такий?
Так, я ще в школі виступала.
Про таємність та загадковість картини Леонардо да Вінчі «Монна Ліза» та загубленого району Атлантичного океану Бермудського трикутника повідає нам конкурсантка Анастасія.
Учасниця другого туру телепроекту «Твоє майбутнє» Миснік Анастасія. Взагалі, мені дуже цікаво, ну, різні таємниці життя. Я хочу вам розповісти сьогодні про цікаві факти про картину Мона Лізи та цікаві факти про Бермудський трикутник. Що так вабить і притягує людство, як таємничість і загадковість? Люди всіх народів і часів постійно прагнуть розгадати таємницю створення світу і глибину власної душі. У деяких виходить, але вони про це не говорять. Вони малюють, пишуть в нотах і віршах свою загадку, але залишають іншим ключ до розгадки. Знаменитий художник Леонардо да Вінчі намалював картину Мона Ліза в 1503 році. В 1911-му вона була вкрадена з Лувра. По всьому світу розшукувалася знаменита картина. Вона була на обкладинках, газетах, ну, повністю везде. І люди почали ну, думати, хто її зміг вкрасти. Вони зрозуміли, що це один з робітників музею. Загалом вони знайшли її в подвалі одного з робітників. Дуже добре, що він дотримався всіх правил поведінки з цією картиною, так як вона не була пошкоджена. Як виявилося, він хотів її відправити на батьківщину, до Італії. Ну, а так не зробив цього. Картина Мона Ліза намальована в трьох шарах. Так як Леонардо да Вінчі був ідеалістом, він захотів її перемалювати, але, ну, намалював її, але не так, як хотілося. У Мони Лізи немає брів. Це дуже цікаво, але здається, що Леонардо да Вінчі хотів просто перемалювати їх. Ну, але до кінця своїх днів так і не встиг цього. Саме Мона Ліза посіла перше місце за спробами різноманітної репродукції. Ну, ніхто точно повністю не зміг її перемалювати. Саме її посмішку, саме її очі. І, ну, дуже багато людей хотіли намалювати її внутрішній світ, але це так і не вийшло. От скільки людей там перемальовували все, але підходиш до картини, ну видно, що це не оригінал. До цих пір історії невідомо, що ж зображено на цій картині. Є маса різних припущень. Але виходить так, що є припущення до того, що це була молода дівчина, саме Мона Ліза. Але друге припущення, що Леонардо да Вінчі намалював себе в жіночій подобі. Ну, дуже багато раз зрівнювали ці картини і показали, що вони повністю схожі. Багато людей не бачили цього портрета вживу. Але вийшло так, що вони дивляться на фотографію, і в них вже ця енергетика, все це, ну, вони це переживають. Просто пройдуть роки, поміняються суспільні правила і моральні закони. Одна лише Мона Ліза залишиться таким же безстороннім глядачем цього світу. Може, хто-небудь і колись розгадає таємницю Мона Лізи, її погляду, її посмішці.
моральних норм та інших обставинах оточуючого нас світу. А може, і хто знає, може, посміхається вона для того, щоб надихнути інших молодих художників на різні шедеври, а може, і для того, щоб посміхнутися тим, кому більш ніхто не посміхається. Загадки Бермудського трикутника. Бермудський трикутник. Що криється за ним? Які сили чи закони недоступні поки людському розумінню? Хто і коли дасть відповідь? Скільки ти творив міфів про себе і придумав легенд? Скільки ще тобі належить залишитися нерозгаданим? Відомо одне: допоки існує таємниця, нездоганне прагнення людини розгадати її. Про цей район Атлантичного океану моряки згадують. Згубний проклятий район, краще не ходи туди. Але люди продовжують ходити, він знаходиться біля берегів Північної Америки. По судноплавству півостровів Флорида, Куба і Бермудських островів. Ось ці острови і надали йому назву Бермудський трикутник. Звичайно, в океані ніякого такого трикутника не побачиш. Навіть якщо дивитися з великої висоти, його можна накреслити лише на карті або уявно уявити. Але всі мореплавці і льотчики добре знають знаходження цього трикутника. Відбулося це нещодавно, в 1945 році. У той фатальний день п'ятірка американських льотчиків-торпедоносців здійснила учбовий політ. Після того, як вони виконали завдання, вони поверталися назад. Поверталися вони там, де був Бермудський трикутник. Вони поверталися, тут почулось розгублений голос командира. Ми збилися з курсу, не знаємо, куди летіти. Радисти бази згадували потім, що трошки пізніше вони почули інше. Вони не схожі на нас, це якісь прибульці з космосу, ми гинемо. Більше звісток літаків так ніхто й не бачив. Дуже багато людей питалися знайти це місце, але так і не знайшли. Після того, як зникли 5 торпедоносців, туди були відправлено кораблі та літаки. Але останків так і знайдено не було. Катастрофи в тих місцях продовжувалися. В 1971 році англійські моряки помітили вітрильник, що дивно вештався, ніби ніким не керований. Запідозривши недобре, англійці підійшли до судна. Виявилося, що він і справді порожній. Екіпажу там не було, і людей також. Там було дуже странно розкидані речі і гроші. Виявилося, що команда в паніці покинула корабель, кинувши все, навіть гроші. Коли розпитували тих людей, хто там побував, то чули дивовижні речі. Наприклад, льотчики одного пасажирського літака розповідали, що поверхня океану раптом здибилася, а після того, як вони пролетіли біля Бермудського трикутника, вона знову стала на своє місце. Яких тільки припущень не допускали люди. Одні думають, що це взагалі прибульці, інші, що це кулевидні блискавки, а інші взагалі, що це <laughs> морські чудовища.
Припущень багато, а точної визначеної відповіді немає до цих пір. Загалом, у світі є багато дивовижного і цікавого. Можна протягом усього життя розгадувати таємниці нашого світу, але так і залишитися з великою кількістю запитань, які ми не силі розуміти.
Я дозволю собі об'єднати два твори: «Мисник Ангеліни» і «Мисник у нас Анастасія». Що класно, і я скажу чесно, що коли я брала до рук ці твори саме читати їх уже без, ну, до нашого запису програми, я відразу собі вирішила, що я їх забракую. Я почитала, мені була цікава дуже інформація, там я дізналася, але я вирішила, що я дівчатам скажу, що так не пишеться в журналістиці, тому що, ну, це форма реферату. Але коли, от що говорить і для мене це стало уроком, і, ну, для вас звернути увагу, що насправді все пізнається в порівнянні. Тобто, коли дівчата почали це розповідати, зовсім вийшла інша картина. Тобто це вже не був реферат, це повноцінні, хороші програми. Пізнавально, цікаво, пізнавально. Я абсолютно змінила свою думку. Ви молодці, цікава теж про погоду. От і гарно тримаєтеся в кадрі.
Що ж, після двох пізнавальних письмових репортажів ми нарешті можемо крокувати на урок з тележурналістики.
Мені найбільше подобається вести передачу.
Добре, рушаймо далі. Сьогодні ви, наші творчі особистості, здійснюватимете свої мрії, потрапивши на телеекран у якості телеведучих. І відбуватиметься це у рамках ігрового уроку з тележурналістики. Ось вони, наші майбутні.
Антон Киселевич сильний.
Антон Киселевич сильний, Віктор Пономаренко прекрасний.
Антон Киселевич сильний, Віктор Пономаренко прекрасний, Мілошик Вероніка мила.
Антон Киселевич сильний, Віктор Пономаренко прекрасний, Милошик Вероніка мила, Мисник Ангеліна красива.
Антон Пономаренко сильний. Ай, не то сказала. Антон Киселевич сильний, Віктор Пономаренко прекрасний, Мілошик Вероніка мила, Мисник Ангеліна красива, Мисник Анастасія добра.
Наші майбутці на основі вигаданих подій з творчого життя підростаючого покоління відтворять два інформаційні сюжети, об'єднавши їх під назвою «Наші новини Житомирщини».
Тому що я хочу знати, що відбувається у світі.
Тим самим спробують примусити нас, дорослих, звернути увагу на те, щоб в ефірах побільше було саме позитивних сюжетів. Адже
Тому що вони піднімають дуже сильно настрій.
Панове судді ж, а це Ольга Степуренко, Катерина Тарасюк, Антоніна Тугас, досвідчені тележурналісти Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, оцінюватимуть маленьких та юних журналістів майбутніх, користуючись головними вимогами до створення сюжету. А вони наступні: об'єктивність. Інформація, яку ви повідомляєте глядачу, повинна відповідати дійсності. Своєчасність, що означає, наскільки актуальна ця тема зараз. Наприклад, тема прибирання снігу влітку. А ще інформація повинна бути цікава, зрозуміла і стосуватися всіх і кожного. І ще
Журналістик має мати натхнення і бажання працювати.
Вірно, Антоне. Лише додамо, що журналіст повинен любити ті події і тих людей, про яких він робить свій сюжет. Отже, згадавши всі вимоги і отримавши корисні поради від своїх старших наставників, майбутці готові повідати нам вигадані їми новини з культурно-мистецького життя підростаючого покоління. Представляємо імпровізовану інформаційну програму «Наші новини Житомирщини».
Добрий вечір. Сьогодні з вами я, Мисник Анастасія, програми «Новини Житомирщини». Я вам хочу розповісти про молодого розпочинаючого поета Антона Киселевича. Детальніше вам розповість наш кореспондент Мілошник Вероніка.
З вами Мілошик Вероніка. Сьогодні ми познайомимося з починаючим поетом Антоном Киселевичем. Антон Киселевич, скажіть, будь ласка, скільки ви писали свою першу збірку?
Першу збірку я писав трішки менше, ніж рік. Останній вірш мені дався дуже, дуже важко. Я його, ну, дописав і дуже пишаюсь цим.
На яку тему ви любите писати?
Я більшу часть своїх віршів присвятив своїй собаці.
Чи можете прочитати нам?
Уривок можу. Мама цуцика купила, принесла до хати. Познайомився я з ним, радості багато. Навіть мріяти не міг, що прийде година, що полюбить мого Тома вся моя родина.
Дякую. Чи планується ваша друга збірка? Про що вона буде?
Так, планується на тему спорт. Я хочу, щоб всі люди були спортсменами, бо спорт – це сила.
Дякую, Антон Киселевич. З вами була Мілошик Вероніка, спеціально для новин Житомира.
Свою першу персональну виставку малюнків представила 9-річна Ангеліна Мисник. Незважаючи на свій юний вік, вона вразила навіть відомих майстрів пензля. Тому продовжує мій колега Пономаренко Віктор.
З вами там Пономаренко Віктор. Ми знаходимося на виставці у аматора мистецтв Ангеліни Місник. Скажіть, будь ласка, на яку тему ви малюєте, якій техніці?
Я малюю пальчиками, бо це дуже сильно цікаво. Я відчуваю цю фарбу і можна змішати дуже багато кольорів, видів кольорів.
Я бачу в ваших руках малюнок з хмарками. Чому саме хмарки?
Бо ось хмарки, вони не посміхаються, значить, це до дощу.
А ось у вас ще одна картина з хмарками. Що вона обозначає?
Тут хмарки, вони посміхаються, значить, свідчить до хорошої погоди.
Який ваш улюблений малюнок?
Цей півник.
А чому саме півник ваш улюблений малюнок?
Бо півник, він всіх будить зранку. Він намальований дуже яскравими кольорами: жовтим, розовим, зеленим, які символізують радість. Ось, наприклад, у мене є малюнок калини, сонечка.
Чи плануєте ви робити ще одну виставку?
Так, я планую виставку на тему «Родина».
З вами був телеканал Житомир. Всім пока.
Ось такими були новини на сьогодні. Зустрінемося завтра, як завжди, о 8 годині на каналі Житомир.
Ось такою була робота на сьогодні маленьких та юних тележурналістів. А ось чи вдалося їм сьогодні втілити у своїй імпровізованій інформаційній програмі головні вимоги до створення сюжету, стосується всіх і кожного, цікаве, зрозуміле, своєчасне, об'єктивне? Ми дізнаємося у підсумковому випуску після перегляду робіт всіх учасників другого відбіркового туру. Адже саме ви, наші шановні телеглядачі, разом з пановами суддями вирішуєте долю сімки фіналістів нашого телепроекту. Шестеро найкращих потраплять до фіналу за рішенням суддів, а ви, шановні телеглядачі, маєте можливість одному з наших майбутців, учасників другого відбіркового туру, подарувати сьоме місце фіналіста, проголосувавши за нього на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Учасник, який набере за вашим рішенням найбільшу кількість балів, і стане сьомим фіналістом. Голосування розпочнеться 15 жовтня цього року. А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.